Доброго вечора! Ми з України. Запрошую вас знову прогулятися моїм садом і згадати літо. Сьогодні я вам покажу частину моїх червоних троянд, які ростуть у мене на оцій клумбі. Відразу я вам хочу сказати, що я не є фанатом червоних троянд, але в мене їх любить дуже чоловік. Мені здається, що більшість хлопців люблять яскраве, тому червоні троянди, я вважаю, повинні бути в саду. Ось тут з обох сторін цієї арки у мене тут ростуть дві троянди симпатії. І ще з однієї сторони підсаджена одна фламентанц. Вони ось тут у мене всі поперепліталися. Оце якраз симпатії. Троянда, яка квітує великими, красивими ароматними суцвіттями і квітує протягом всього сезону. А фламентанц, ось зараз вона якраз у кадрі, це троянда, яка квітує лише один раз за сезон, зате дуже-дуже рясно. Аромату майже немає цієї троянди, але вона дуже-дуже щедро квітує. Ну і, звичайно, на цій троянді завжди багато бджіл гудуть. Мені так це подобається. Ну і ще хочу вам трішечки показати червоних троянд на цій клумбі. І почну я із спрейної троянди, бордюрна троянда Red Mikado.
Німеччина Кордес 1955 року. Дивовижний граціозний сорт з непреривним рясним цвітінням, цвітіння до самого жовтня місяця, квіти класичного, насичено червоного кольору, зібрані величезні такі суцвіття. Одна гілочка – це вже міні-букетик такий. Також троянда годиться для зрізки, дуже довго стоїть у вазі. На пекучому сонці квітка вигорає. Ось такий вона має вигляд. Але дуже багато на одному суцвітті і вигорівших, і свіжих квіточок. І отак вона закінчує своє квітування, сама очищається, квіточки поступово засихають і відпадають. І стоїть охайний кущик. 2-3 тижні тримається квітка, потім зрізаю під суцвіттям, і вона знову випускає пагони з новими бутонами і знову квітує. Ще одна троянда фірми Кордес, Флорибунда 1978 року, Lavaglut. Ідеальна маленька флорибунда темно-червоного кольору, яскрава та рясна квітуча троянда. Квіти в неї махрові, зібрані у великій китиці, довго тримаються на кущі і довго стоять у вазі в зрізаному вигляді. Ця троянда не потребує багато уваги, натомість радує рясним довгим цвітінням і витривалістю до захворювань. Троянда майже не має аромату, має здатність квітнути і в нестерпну літню спеку, і після осінніх тривалих холодних дощів.
Тут у мене росте два кущі. Що цікаво, обидва кущі я не замовляла. Один потрапив до мене з пересортом, а другий в наборі, як містер Ікс. Подобається мені красивий пухнастий кущик, гармонійний. Одним словом, розумниця і красуня. І так як у мене на цій клумбі вийшло дуже багато червоних троянд, я вирішила їх розбавити білим кольором і підсадила білосніжну ніжну троянду Midsummer Snow. Флорибунда Бельгії 2002 року. Ця троянда має багато світових нагород, медалі, дипломи та різні звання країн Бельгії, Чехії, Великобританії та Нідерланд. Якраз цією трояндою я дуже задоволена. Росте вона в мене лише другий рік, але подивіться вже, який кущ. Ну, наречена. Округлі, вершково-жовті бутони розпускаються у білосніжні, багаточисельні квіти. Квітує протягом усього сезону, практично безперервно. І бачите, як рясно. Постійно викидає нові і нові пагони. Квітам притаманний ніжний, легкий, приємний аромат. Вони дуже стійкі до дощу і палючого сонця. Саме суцвіття тримається дуже довго. Окрема квітка тримається десь тиждень, а то й більше. Що мені ще подобається? У суцвітті Є квіти махрові і квіти, які показують серединку. Золотаво-жовті такі тичинки. І якраз це, мені здається, надає троянді такої легкості і вишуканості. І я навіть не знаю, чому так цей сорт дуже рідко зустрічається в наших садах. Дуже мало про цю троянду якоїсь інформації в інтернеті. Ну, я маю на увазі в Ютубі. Що ще мені подобається? Подобається, що троянда сама очищається. Навіть якщо квітка сама не осипалась, все одно троянда має охайний вигляд. Сама квітка досить міцно тримається на самому суцвітті, тому навіть при сильному вітрові пелюстки не осипаються. І тому я маю можливість довше любуватися цією ніжністю. Густий компактний кущ висотою до 80 см, шириною теж десь такої. Вона у мене, здається, росте більше в ширину. Ну, поки що. Подивимося, як буде далі. Ще зовсім молоденька, як я вже говорила, 2 роки тільки цій троянді. Але я бачу, в неї є потенціал, і я думаю, мене буде вона радувати, буде одна із самих улюблених троянд в моєму саду. За цей час ні разу ніколи вона у мене не хворіла. Шкідників теж на ній не помічала поки що. І ось така у мене тут четвірка Midsummer Snow, зліва Red Mikado, позаду Midsummer Snow Lavaglut і справа ювілей принца Монако. Подобається мені таке поєднання.
Яка ж вона красунька.
Hot Cocoa.
До цієї троянди в мене неоднозначне ставлення. Здавалося, красива троянда, багатьом вона подобається, ну не зачепило. Можливо, тому що колір такий. Але дійсно колір унікальний. Можна сказати, і червоний, і димчатий, і коричневий. Усі ці відтінки присутні в троянди, але мені, можна сказати, що подобається в ній, що вона дуже швидко відновлюється. Ось подивіться, зрізала квітку, яка відцвіла, а вже з'являються нові пагони. І досить швидко вона відновлюється, починає знову квітувати. Ось дивіться, бачите, ще квітку не обрізала, вона вже випускає нові пагони. Але квітку довго не тримає на кущі, тому я не встигаю нею полюбуватися, тому що я не живу при трояндах. Їду, стоїть іще в бутонах. Приїхала, дивлюсь, уже все осипалось. Тому ось так. І ще одна тугодумка. Winky Girl, флорибунда. Росте вже у мене тут третій рік. Досі не може наростити кущ. Квітів мало на кущі. Ну, поки нічого не можу про неї сказати. Буду чекати, поки вона набереться сил, тоді вже покажу.
І ще одна подружка по нещастю – Ерік Теберлі. Красива троянда, дуже багато нарощує бутонів, але не розкривається, запікається на сонці, можуть окуклюватися квіти, не витримує дощу і дуже довго нарощує кущ.
А ось це сьогодні розкрились перші квіти Benjamin Britten. Мені в неї дуже подобається аромат. Самий улюблений аромат для мене у англійських троянд. Ось такою жовтою підложкою. Зараз покажу ось бачите? Дуже багато ще бутонів.
Англійська троянда Девіда Остіна 2001 року. Незвичайна англійська троянда, незвичайна кольором, червоний колір з помаранчевим світінням середини квітки. Показує серединку жовтими тичинками. Дуже має інтенсивний фруктовий аромат. Квітує протягом сезону. Період цвітіння цього сорту довгий, хоча не дуже рясно квітує, зате швидко відновлюється, жене постійно нові пагони, висока стійкість до хвороб у троянди, дуже потужний кущ з енергійним ростом. У мене вона висотою 1,40 м, 1,50 м, але я стримую її обрізкою. Може вона набирати більшу висоту. І подивіться, які красиві квіти у троянди, схожі мені на півонію.
Ось така цікава, гарна троянда. Прекрасний варіант, якщо вам потрібен яскравий потужний кущ, тоді висаджуйте цю троянду. Ну і ще декілька слів скажу про троянду, англійську троянду Девіда Остіна Crocus Rose. Вона у мене посаджена всередині клумби, затиснута з усіх сторін трояндами. Дуже подобається мені ця троянда, але не буду вже пересаджувати, досить давно вона вже в мене росте тут, не хочу її травмувати, але троянда красунька. Чайна гібридна Gloria Dei або Peace, тобто мир. На цій троянді хочу завершити своє відео. Так хочеться скоріше миру, перемоги. Ми віримо в це. Все буде Україна. Дякуємо нашим захисникам. Слава ЗСУ і смерть клятим ворогам. Все буде Україна. До зустрічей. До побачення.